Ви тоді розповідали, що треба змінювати методику, були ініціатором допомоги в цьому питанні. На якось, на якій стадії зараз це питання, бо вже почався опалювальний сезон і підприємці все одно платять за те, що вони отримують.
Ну, перше, підприємці платять по цій методиці весь рік, насправді. Тобто не, не тільки в опалювальний сезон. Методика несправедлива. В, щодо цього, значить, ми застосовували певні політичні інструменти для того, щоб Державна регуляторна служба, яка опікується підприємцями, вона ініціювала внесення змін в цю методику. Частина із цих змін вони пройшли, частина не пройшли, але загалом, значить, проблема лежить в, якщо дуже просто, в реформі Ж К Х, системи Ж К Х, і в моделях тарифоутворення, там, де у нас є неринкові тарифи, да, тобто у нас люди часто отримують по неринкових тарифах е, там, тепло або інші послуги, а це призводить до того, що все одно хтось за це платить. От, і тому, тобто не буває такого, щоб якесь благо, воно було безкоштовним, тобто у нього є ціна. От, е, і це закладено в логіці не саме конкретно методики, а всього, а всього законодавства. Тому, ну, це питання не таке просте.
Тобто найближчим часом воно вирішено все ж таки не буде, як думалось.
Зараз я не можу відповісти, не можу нічого спрогнозувати.